Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати деруни з молодої бараболі. Ну от як цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такі деруни. І побачите, які вони получаться у мене. Я взяла для цього, от маю тут вісім штучок, таких середненьких бараболі. Вона молода. Скажу вам, що, от бачите, вона ще трішечки і лупиться. Бачите? Але я її буду прямо отак зрізати, чистити буду отако, от шкірочкою, обов'язково. Тому що коли на терці натирати, все рівно там є ще нижня шкірочка, яка буде на терці, ну, задиратися, лишатися буде на терці. Тому я її буду чистити. Тепер мені потрібно ще сіль, олія для смаження, чорний перець, борошно, два яйця. Ну, на таку кількість я взяла два яйця. Можна одне яйце. Одна велика цибуля, цибуля обов'язково. Два зубчика чесника взяла і ну, тут дві столові ложки добрі сметани. Ну от і все, що потрібно мені для цих дерунів. Е, зараз скажу вам, що буду робити. Спочатку я натру на терці, на оцій великій терці, натру цибулю на маленький часник, приготую собі, а потім почистю бараболю і вже буду натирати на оці, на оці терочки, оці малі, бачите. Е, покажу, що я от бараболю, бачите, почистила, насипала води сюди холодної і натерла цибулю, чесничок уже готовий теж. І зараз буду от натирати на такі терочки, оці дрібнесенькі, і буду підмішувати цибульку все до натертої бараболі. Водичку зіляла і буду натирати прямо на цій терці. Бачите, бараболя гарно натирається, шкірочка ота, я зняла її, вона вже не задирається. Ну, тепер беру трошечки оцього цибульки, можна цей чесничок трошки сюди, половина майже. І отак замішаю вилочкою. Я вже зітерла всю бараболю і тепер додаю ще цибульку цю остальну. Чесничок туди теж. І отак знову розмішаю. Бачите, яка гарненька вийшла, не почорніла. Ну, покажу вам, що, от бачите, скільки зробила соку. Бачите, отак. Отак. Я зараз легесенько, так довго, багато не буду соку цього здушувати. Отак тільки трішечки. Крохмаль, я думаю, там сів. Так легесенько, легесенько, оце таке поверхне.
Ну, як бачите, не чорніє, гарненька залишається. Ну, ну от зараз буду посолю десь так, добру дрібку візьму, отак. Ну, це буде десь одна четверта чайної ложечки. Тепер перець додам. Теж сіль, перець за смаком кожен дає. Яйця додам. Можна на таку кількість бараболі, можна і одне яйце додати. Ну, я вже взяла два яйця, так я їх вже сюди і додам. Отак. Це. Тепер додам сюди борошно зараз. Це трішечки перемішаю. Це такі, виходить, деруни легесенькі, ніжненькі, ну дуже смачненькі. От зараз зготую і будете бачити, які вийшло. Так добресенько, щоб розійшовся там. Бачу, перець погано розійшовся. Трішки довше помішаю. Все. Так. Дам зараз сметани. Я тут взяла дві столові ложки, напевне, дам одну добру столову ложку, більше не дам. Це в мене сметана така ріденька трішки, тому що вона домашня сметана. То дам борошно, одна така повна зверхом столова ложка. І ще одну дам. Поки що дві. Бачите, яка, як виходить. Можна і не додавати більше борошна, скажу вам. А якщо вона, ця маса зробиться трошки ще рідше в процесі смаження, я ще одну столову ложку борошна додам. Отак вам скажу. Ну що, іду ставити сковорідку і буду смажити. Попробую ще зараз на сіль, обов'язково попробую. Це кожен пробує собі на свій смак. От, сковорідка гарненько нагрілася і буду давати олії. Олій кожен додає, як, яка завелика сковорідка, вже дивиться там по сковорідці. І от бачите, які. От. Буду на ложку набирати і ставити. Бачу, що сковорідка дуже гарно нагрілася, трошки зараз убавлю вогонь. І так буду підмішувати раз за разом і буду ставити дерунчики смажити.
Бачу, що вже одні підсмажилися з цієї сторони. От. І ці буду перевертати. Так. Ну, от хай смажиться з другої сторони. От і з другої сторони обсмажилися, я бачу. Бачите, отак. Гарненько обсмажилися. Все, можна забирати їх. Тарілочку і буду забирати. От. Ось такі дерунчики получилися. Зараз я беру салфеточку, можна це зробити якусь дерев'яшечку, салфеточку покласти на дерев'яшечку і зібрати оце, що нагоріло трішечки. Бачите, тут трошечки нагоріло, щоб деруни не горіли. Отак нахиляю олію в ту сторону. А це заберу. І тепер подивлюся, чи з цієї сторони нема. Так, може бути, немає. Все, зараз буду ставити слідуюче. Значить, знову підмішую. Борошна поки я не додавала, поки що тримається. Гарнесенько, нерідне. От знову буду так ставити. От, трішки олії додам. Олії трішки ще. От і слідущі поставила смажити. Ну, так далі буду продовжувати. Я вже деруни досмажую і зараз вже буду показувати вам, які получилися і які вони на смак. Показую вам, яких я насмажила ось сьогодні дерунів з молодої бараболі. Подивіться, які вони гарненькі. Бачите? Ой. А смачненькі ми вже декілька з'їли, ну, бачите, скільки вийшло. І ще і пару вже з'їли, то вже е, не витерпіли. Так, і сьогодні ми будемо смакувати їх з сметанкою. Сметанка сьогодні в мене домашня. Покажу вам всередині, отакі вони. Дивіться, бачите?
Дуже смачненький, кажу, я попробувала, ну ще один попробую. Все таке з сметанкою. Дуже смачно, дуже-дуже. Ну що, дякую всім, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі деруни. Готуйте, це дуже смачно. Дуже. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я і всього найкращого. І до зустрічі тоді.